Це із минулим часом і сьогоденням, так? Тобто ці пісні, можливо, співала Леся Українка, бо ж це українські народні пісні. А які ви знаєте гаївочки, може, забави, які діти? Леся Українка дуже любила е, традиції, звичаї нашого народу, гаївочки. Діти, хто знає, яку гаївочку? Таку відому, поширену е, у нас на Україні гаївка зветься як? Подоля...
Подорожник.
Подоля...
Подолян.
Подоляночка, вірно, діти, ще раз повторіть гаївку. По... Подоляночка. Так, діти, а ми зараз її якось трошки і продемонструємо, да? Покажемо. А ну, дівчатка, значить, виходьте ви три. Раз, два, три. І ще дві дівчинки виходьте.
Давайте Катя с Катей.
Ну, два хлопчика.
Не я, не я, не я.
Виходьте.
Я, я, а вот, а вот бажающие.
Виходьте. Так, дівчата.
Я, я хлопчик, я хлопчик.
Так, що ти боїшся? Я ж не вкушу.
Я буду.
Так, три, чотири, да? Ну, надо дівчинки, нам ми ж віночки хочемо.
Давайте я.
Так.
Давайте я держу.
Ну, дівчата, давайте, ідіть сюди.
А можно и мы?
Ну, ідіть.
Я будет. Давай.
О.
Посмотрите на
Давай.